У 2012 році вас обрали народним депутатом від 126-го Стрийського округу. Які ваші політичні плани на ці вибори?
Парламент сьомого скликання проіснував недовго, 2 роки, але коли я йшов на парламентські вибори у 2012 році, я казав, що одне із головних завдань для мене – це скинути режим Януковича. І тоді місія моя як депутата вже буде виконана. Дуже бурно пройшли тих 2 роки. Ми бачимо і Майдан, зараз бачимо і війну, агресію Російської Федерації. Але все-таки ми відсторонили з допомогою народу, відсторонили Януковича. Це головне завдання. За тих 2 роки мене доля підняла трошечки вище у партійній ієрархії. Мене обрали і довірили заступником голови партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Партія вирішила, що я повинен очолити Центральний виборчий штаб. І неможливо балотуватися по мажоритарному округу і одночасно займатися виборами по всій Україні. Звичайно, що я шкодую, що я не пішов по округу, бо мені не соромно йти по округу, я маю що людям відзвітувати за 2 роки своєї діяльності. І попередньо мав в планах, без сумніву, коли будуть вибори, що приймати участь у цих виборах. Хоча я є твердий прихильник того, що виборче законодавство треба змінювати в плані тому, що у нас повинні бути вибори пропорційні за системою відкритих списків. Відкриті списки повинні бути регіональні. І це є конкуренція в середовищі партійному, в середовищі політичному, де немає гегемонії лідера одного, де кожен член партійний показує свою активність, показує свою популярність на тій території, на якій він працює. І для мене це було б більш природніше, але, на жаль, система є змішана, залишилася мажоритарна складова і пропорційна закрита. Оскільки партія вирішила, що я повинен бути в списках закритих, я балотуюся сьогодні по списку партії. Хоча, без сумніву, з округом я не планую поривати стосунки.
Чим громадянська позиція відрізняється від інших партій?
Ми молода політична сила. У нас лідер дуже принциповий і вимогливий, не тільки вимогливий до себе, а вимогливий і до всіх партійців. Він не живе по принципу «я сказав, ти роби». Він живе по принципу «роби, як я». Тобто особистим прикладом показує, яким політиком треба сьогодні бути. Це є перше, чим відрізняємося ми від інших політичних сил. Друге, ми пішли на ці вибори, задекларувавши тренд відповідний, тобто показавши, як треба ці вибори проводити. Ми одні із перших провели свій передвиборчий з'їзд 7 вересня.
Ми показали, як має формуватися список. Тобто партія «Громадянська позиція» показала, що через нашу політичну силу, через нашу прохідну політичну силу в парламент можуть попасти не тільки члени нашої партії, а й громадські активісти, громадські діячі, яких сьогодні потребує парламент. Тобто люди не заплямовані. Ми задекларували також підхід, що жодне місце в списку не повинно бути продано. Так, ми маємо проблеми із фінансуванням нашої виборчої кампанії, але ми твердо можемо сказати всім нашим виборцям, що у нас немає в списку жодного олігарха, немає жодного ставленика від олігарха. Ви можете зайти на наш сайт і побачити в режимі онлайн кожен день поступлення і від кого, і витрати, на які саме витрати. Ми в числі перших зустрілися із рухом «Чесно». І рух «Чесно» підтримав цей наш підхід, і пізніше це стало трендом для інших політичних сил. Ми оприлюднили свої декларації всіх наших кандидатів, а в нас є 156 кандидатів, які йдуть до Верховної Ради, це 146 по списку і 10 мажоритарників. Ми оприлюднили автобіографії кожного. І що дуже ключове, ми вказали в автобіографіях відсутність другого громадянства.
Чи можуть мешканці округу й надалі розраховувати на вас після того, як ви будете обрані до парламенту по списку?
Це без сумніву. От ми зараз знаходимося в приміщенні благодійного фонду «Добре серце». Цей фонд працює вже 4 роки, і в мене абсолютно в планах немає згортати його діяльність. Тобто це означає, що я буду і далі близький до своїх земляків. В цьому окрузі, в місті Стрию, мешкають мої діти старші, мешкає моя мати, тут похована моя перша дружина. Тому я повністю тілом і душею із округом. Без сумніву, після того, як стрияни оберуть нового мажоритарника, я буду з ним співпрацювати, і від того тільки округ виграє, що будемо мати двох народних депутатів, які зможуть допомагати нашому округу. Тому мої громадські приймальні не закриваються. Прийоми, які я здійснював, вони і будуть проводитися. Благодійний фонд як працював, так і буде працювати.
Політичної реклами вашої партії немає на телевізійних каналах. Чому?
Наша політична сила якраз є противником політичної реклами комерційної. Чому? В провідних демократіях європейських і світових вона взагалі скасована, заборонена. Причин тут декілька. Ну, але найголовніша причина, що немає рівного доступу. При політичній комерційній рекламі неможливо забезпечити рівний доступ кожному політичному суб'єкту до його рекламування. Ну, умовно кажучи, наша політична сила має на рекламу 1 мільйон гривень, а, наприклад, Народний фронт має на рекламу 100 мільйонів гривень. То скажіть, у кого є конкурентна перевага від політичної комерційної реклами? Реклама, щоб ви розуміли, і глядачі наші розуміли, роликів коштує одної хвилини від 100 до 150 тисяч гривень однієї хвилини. Ми вважаємо, що це неприпустимо, тим паче, скільки можна купити Бронежилетів, кевларових касок чи іншого обмундирування за ті гроші. І сьогодні ми вважаємо є аморальним витрачати такі колосальні кошти на дорогу, я підкреслюю саме на дорогу телевізійну рекламу сьогодні, це є неприпустимим і неправильним.
Після Майдану вже призначено четвертого міністра оборони, але миру на сході країни так і немає. Як ви думаєте, коли настане мир і що для цього треба зробити?
Політична партія «Громадянська позиція» не голосувала за призначення Валерія Гелетея. Ми не голосували за призначення Степана Полторака. Потрібно в цей скрутний час, коли йде збройний конфлікт на Сході, все-таки призначати міністром оборони людину із сфери військових, тобто яка знає добре військо, яка користується авторитетом в армії, і саме серед таких генералів, навіть полковників, фахових полковників, треба шукати кандидатуру на міністра оборони. Дякуючи і нашій позиції, і громадянського суспільства, президент дослухався і Валерія Гелетея відправив у відставку, але, на жаль, призначив знову людину із міліцейського середовища Степана Полторака. Дай Бог йому, скажімо так, успіху на цій посаді, але сумніваємося, що йому вдасться покращити те, що не міг і зробити Гелетей. Що таке військовий стан і що таке АТО? У мене запитання чисто юридичне. Хто несе відповідальність за розв'язання цих дій бойових на Сході? Хто? Якийсь там терорист Гіркін чи якийсь Бородай? Ну що він відповідає за всі ці загибелі? Ні, без сумніву. Ми ж всі свідомі того, що це відповідальність лягає на плечі кого? Путіна, президента Росії. А якщо Путіна, то при чому тут антитерористична операція? І тому ми виступали і виступаємо, громадянська позиція Анатолія Гриценка, за те, що треба оголосити там військовий стан, навіть на обмеженій території. Але ми тоді всьому світові покажемо, що ми визначаємо винуватця, агресора Російську Федерацію в особі її лідера Путіна. От у Порошенка дипломатичні кроки виходять найкраще, і Богу дякую. Але ще порада також йому від нас, щоб він швидше призначав послів у провідні європейські країни. Військовий шлях – це командування в зоні АТО повинно бути зосереджено у руках фахових професіоналів. Не має повторитися Іловайська або, боронь Боже, зараз Бахмутки, там, чи те, що відбувається біля Донецького аеропорта, чи біля Дебальцева, чи біля Щастя. Це все прорахунки наших військових. Значить, якщо для нас ключове міністр оборони, значить ключове, що збройним конфліктом на Сході повинні займатися Збройні сили України. Значить, якщо відповідальність лягає на міністра оборони, то знову ж таки це ніяке не АТО. Це і збройний конфлікт і агресія з боку Росії.
Самопоміч заявляє, що вона єдина відкрила громадськості свої списки. Що громадянська позиція може сказати щодо цього?
Ну, це виборча маніпулятивна технологія. Відверто скажу, що Садовий Андрій в даній ситуації просто говорить неправду, якщо м'яко сказати.
Коли провели з'їзди «Самопоміч» і «Громадянська позиція»? Громадянська позиція провела з'їзд 7 вересня, 9 вересня ми були вже зареєстровані, а 10 вересня на нашому сайті були опубліковані декларації, автобіографії наших кандидатів. Тепер дивимося по хронології, коли «Самопоміч» провела свій з'їзд? 9 або 10 вересня. А зареєстровані, якщо мені не зраджує пам'ять, були 20 вересня. Тобто вони були зареєстровані за 10 днів після нас. То хто першим оприлюднив списки і хто першим оприлюднив декларації і автобіографії. Ця маніпулятивна технологія, вона завжди була властива лідеру «Самопомочі» Андрію Садовому. Він сьогодні, я вважаю, трошечки паразитує на темі реформаторській, показує такий собі гарний, хороший жест, що він під номером 50, а веде людей до Верховної Ради. Я вважаю, що це певне задурманювання нашого виборця, тому що якщо ти не йдеш до Верховної Ради, то хто ж тоді буде лідером тебе? Хто ж буде нести відповідальність за роботу твоєї політичної сили в парламенті? Я думаю, що ці маніпулятивні технології Садового, вони застосовувалися не тільки у Львові. Зараз він намагається це застосовувати і на Сході, і в центрі, і по всій Західній Україні. Я би не радив нашим виборцям прислухатися до таких от брехливих маніпулятивних технологій.
Які першочергові закони, на вашу думку, має ухвалити новий парламент?
Оскільки ми знаходимося зараз у важкий такий воєнний час, то ключове, як на мене, повинно бути відміна нашого позаблокового статусу. Тобто ми вимагаємо це вже на протязі останніх місяців, але, на жаль, Банкова гальмує цей процес, і у нас тому виникають сумніви, а чи не домовився Порошенко з Путіним пригальмувати наш поступовий вхід не тільки в НАТО, а й в ЄС. І тому і Яценюк заявляв від Кабміну, і президент ніби на Раді нацбезпеки і оборони дав доручення уряду внести законопроект про скасування позаблокового статусу. І у нас після того були засідання і в кінці вересня, і 14 жовтня. Сподіваємося, що 20 жовтня це голосування на позачерговому засіданні буде. Але на превеликий жаль складається думка, що не хоче президент Порошенко зараз рухатися твердо в сторону НАТО. І тому ключове для майбутнього парламенту має бути це скасування позаблокового статусу. Друге, що ми повинні би у парламенті серйозно розглянути сьогодні, це прозоре фінансування політичної діяльності і всіх політичних сил. Наприклад, чи може та ж «Самопоміч» сказати, а звідки в неї кошти на таку дорогу рекламу? Це кошти особисто Садового? Чи це кошти, ну, при всій повазі, Ані Гопко, чи Єгора Соболєва, чи Семена Семенченка? Чиї це кошти? Дуже важливе законодавство у нас повинно бути у наступній Верховній Раді, яке стосуватиметься реформування всього силового блоку. Ми перший крок в цьому зробили по прокуратурі. Ми повинні також розглянути законодавство стосовно судової гілки влади. Це один із першочергових кроків, щоб повернути справедливість саме у судову гілку влади, яка, на превеликий жаль, втрачена. Наше гасло виборчої кампанії – це безпека, справедливість, оновлення. Безпека, я думаю, всі розуміють, з чого вона стосується, не тільки військова безпека, це безпека і ходіння ввечері на вулиці, тобто, щоб був правопорядок. Безпека – це і медичне, хороше обслуговування наших людей. Безпека – це і на дорогах, безпека – це і в харчуванні, екологічна безпека. А справедливість – це саме в першу чергу це справедливість в судах. Тому що якщо людина не може знайти захисту у чиновників, вона повинна мати ту гілку влади, куди вона звернеться і отримає цей захист. І оновлення – це, без сумніву, перший крок ми зробили, закон про люстрацію, закон про очищення влади. Зараз треба, щоб він запрацював, тому що я особисто з тривогою дивлюся, як чиновники відносяться до застосування цього закону. Дуже багато зараз чиновників першого рангу, для того, щоб не попасти під закон про люстрацію, намагається виїхати на один день в зону АТО, отримати посвідчення учасника АТО, і це його тоді, згідно законодавства про очищення влади, звільняє від того, щоб його позбавити займаної посади. Тобто оновлення – це теж ряд законодавчих ініціатив, це відкриття і державних земельних реєстрів, це відкриття і нерухомості. Дуже ключове законодавство, яке ми повинні прийняти у парламенті, це у нас є напрацьовано нашої політичної сили громадянської позиції Анатолія Гриценка, це відкриття бенефіціарів. Для глядачів я поясню, це кінцевих власників фізичних осіб, наших провідних засобів масової інформації, наших стратегічних монополій у Україні, всіх банків. От відкриття тих бенефіціарів, відкриття їхньої нерухомості, відкриття їхньої власності, в тому числі і за кордоном. Оце є прозорість, і тоді люди будуть розуміти, що ми стали дійсно на шлях демократичний.
Чи готова громадянська позиція увійти до коаліції в наступному парламенті і взяти участь у формуванні уряду? У вас є кандидати на міністерські посади?
Якщо коротка відповідь, то так, без сумніву, що готові. Ми йдемо у владу, а без участі у більшості, без участі у виконавчій гілці влади реалізувати наші програмові засади буде складно. Але ми у коаліції будемо йти не просто ради портфелей. Тобто у нас є свої критерії. Критерії прозорості, критерії професіоналізму, критерії патріотичності. І якщо ці критерії будуть нашими колегами по коаліції дотримуватися, без сумніву, що ми підемо в цю коаліцію заради того, щоб дійсно зрушити ситуацію в нашій державі. Ключове для нас буде це виконати вимоги Майдану, Революції Гідності. А Майдан в першу чергу вимагав, от про це зараз всі забули, і ніхто не говорить навіть, вже маємо другого генерального прокурора. Майдан вимагав покарати винних за Майдан.
Пройшло 8 місяців після Майдану. Жодна людина не покарана за розстріл Небесної Сотні. Жодна. Це неприпустимо сьогодні. Тому що у владі сьогодні знаходяться ті, хто стояв на Майдані, на сцені. Порошенко – президент, Яценюк – прем'єр-міністр, Турчинов – голова Верховної Ради, Ярема – генеральний прокурор. Перед тим був Олег Махніцький від «Свободи». У нас загинули наші земляки. Ми по сьогоднішній день, я як народний депутат не можу добитися статусу для Юрка Дейчаківського, який загинув у Славянську. Дяковського, перепрошую. Сьогодні великі проблеми у Юрія Пекуша. Ми не можемо добитися для нього статусу, який важко потерпілий. І оця от бюрократична писанина через урядові інстанції мене вже втомила. Я вже готовий сам брати і міністра охорони здоров'я, і міністра соціальної політики, і міністра внутрішніх справ, і генерального прокурора, вибачте, за барки. Чому ця така от волокита відбувається? Вже півроку ця писанина відбувається. І ніякого зрушення нема. Тому якщо ми в коаліції будемо йти виключно за крісла, ну, ми не підемо виключно за крісла. Ми претендуємо, партія «Громадянська позиція» претендуємо, щоб наша політична сила у парламенті була совістю парламенту. Тобто ми будемо тою щукою, щоб карась не спав. Ми не дамо просто знову красти, ми не дамо знову дерибанити, щось просувати своє, а не дбати про інтереси людей. От, а в коаліцію у нас є свої кандидатури. Анатолій Степанович Гриценко, він може навіть очолити уряд. У нього достатньо знань, і його підхід до державного творення абсолютно дає підстави претендувати навіть на цю посаду. У нас є і свої кандидатури на інші міністерські посади. Я можу назвати Олега Дерев'янка, високофахового гуманітарія, який може бути професійним заступником з гуманітарних питань чи міністром культури. У наших рядах є Іван Михайлович Апаршин, професійний військовий, військовий стратег, полковник, який працював і головним військовим інспектором у Збройних силах, і останні роки працював в Кабміні, відповідав за взаємодію із всім силовим блоком, в тому числі Збройними силами. Тобто це вже підготовлений міністр оборони. Тобто, якщо нас питають, чи є у вас кандидатура на міністра оборони, бо нас завжди розцінюють Анатолія Гриценка як тільки міністра оборони. Він давно вже виріс із тих штанців, він мислить набагато масштабніше і спілкується вже з світовими лідерами, тобто він може претендувати на посаду прем'єра. А Іван Апаршин може претендувати на посаду міністра оборони. В наших рядах є Ігор Пукшин, який може бути міністром юстиції. В наших рядах є Петро Ландяк, який є фаховий чоловік у житлово-комунальній сфері, може очолити Міністерство житлово-комунального господарства. У нас немає всього складу уряду, і це нормально, але ми можемо прийняти участь в коаліції, делегувавши туди ряд наших кандидатів на міністерські посади.
Президент Порошенко озвучив, що він ініціює 60 реформ. На вашу думку, що треба реформувати першочергово?
Наша перша реформа, яка не потребує грошей, зусиль жодних, Внести навіть зміну до Конституції, в якій написати: заборонити державі вимагати від людей ту інформацію, яка у держави вже є. Тобто потрібно людині щось оформити, йде по повідомчому признаку. Якщо хоче хтось, чиновник, щось про тебе з'ясувати, це все вже в базі електронній існує. Друга, ми мусимо демонополізувати те, що зараз є монополізовано, в першу чергу в житлово-комунальній сфері. Ті ж водоканали, чи обленерго, чи облгази, вони поставили людей просто в залежність. Це монополісти, які диктують, от прийдуть там, у людини є борг на 1 гривню чи на 5 гривень, опломбовують лічильник, а пізніше вимагають ще раз його включити і ще за це оплату. І це тих людей, які не можуть себе захистити. Нам потрібно проводити, без сумніву, децентралізацію. Тобто давати повноваження під цю. Чому я сказав спочатку адміністративно-територіальну? Тому що децентралізація під базу має бути. Тобто під існуючу базу, яка є зараз, говорити про децентралізацію, ми тільки накоплимо ще більше проблем. Спочатку треба зробити адміністративно-територіальну реформу, а тоді під це давати вже децентралізовані функції органам місцевого самоврядування, щоб не все вирішувалося виключно в Києві. Ну, а далі вже і мають іти вже інші реформи паралельно, тобто не можна 60 реформ робити одночасно. Це означає, що це розфокусована увага. Давайте отих дві перші, які я сказав, торкнуться людини, зробимо за півроку, люди це відчують, вони повірять владі, і тоді вони безболісно будуть терпіти оці реформи наступні: адміністративно-територіальну, децентралізацію і інші реформи, які нас чекають і в сфері медицини, і в сфері освіти, а вони без сумніву будуть теж накладатися вже на створену адміністративно-територіальну реформу, на децентралізацію, і люди тоді повірять, бо вони побачать, що влада забрала від них проблему ходіння, бігання, влада їх обмежила від монополізації, від бюрократів газових, електричних і води і комунальних, тоді вони повірять цій владі і будуть терпіти реформи наступні.
За кого б ви особисто проголосували на цих виборах по нашому окрузі?
Важковаговиками вважають Миколу Кмітя, нашого земляка, і Андрія Кота, висунутого від блоку Порошенка, і найбільше говорять про них. Моє звернення до вас: не думайте тільки бути приналежними, тому що я маю і смс-ки відповідного рівня. За кого проголосувати пропонуєте? За Кмітя чи за Кота? Я відповідаю, а ви голосуйте не за того, хто може перемогти, ви голосуйте по своїх переконаннях, хто ближче з тих кандидатів, які йдуть на вибори і доносять свої позиції. В даній ситуації голосувати за Кота чи за Кмітя я не буду і нікому цього не пропоную. Мені більше симпатизують нові молоді обличчя, ті, які собою жертвують, які залишають сім'ю, залишають дітей, їдуть на Майдан, їдуть в зону АТО, воюють там. Тобто боронять, відчувають, що треба боронити сьогодні країну і боронити свій край.
І я закликаю у своїй газеті, у своєму віснику віддати свій голос за того, кого я знаю не один рік, який був і в партії «Громадянська позиція» свій час, очолював Жидачівську районну організацію, який на Майдані пройшов тривалі місяці боротьби, який залишив трьох дітей і поїхав воювати в зону АТО, який вступив там у ряди батальйону правого сектору. Це Андрій Гергерт, людина молода. Я просто переконаний, якщо він прийде в парламент, він буде підпорою в тому числі і мені. І знаючи Жидачівський район і допомагаючи мені і по Стрийському району, я переконаний, що він ніколи не піде у ту коаліцію, яка буде грабувати народ. От переконаний, тому що в нього немає ні відповідного бізнесу, ні залежності від бізнесу чи від влади. І тому мій вибір є Андрій Гергерт. Я буду особисто закликати своїх друзів голосувати за нього, тому що переконаний, що його життєва позиція є сьогодні ближча нашим людям, аніж позиція, ну, скажімо так, жирних котів.
Пане Олеже, дякую за відповіді.